Вважаю, що він як сапер на мінному полі. Він перевіряє, а що буде, якщо застосувати цей контингент. І тоді, якщо нічого не буде, а я вважаю, та реакція, яка сьогодні є на це, це нічого, це нуль. Тоді буде збільшена кількість військових Кореї на нашій землі. Психологічно на нас 3 тисячі або 10 тисяч північнокорейських військових психологічно на нас діяти не буде. А ось буде це 3 тисячі, 10 тисяч, або це буде 100 тисяч, буде залежати напряму саме від реакції на застосування північнокорейських військових, реакції Заходу на це.
І долучаємо до ефіру Дениса Поповича, військового оглядача. Пане Денисе, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Стосовно заяви, ну не заяви, а очевидних фактів, що справді такий досвід, який набуватимуть, якщо будуть вступати в протидію, зокрема Збройним силам України, північнокорейські військовики, це гратиме і проти Південної Кореї. Я нагадаю, що вже були заяви від офіційного представника з Пентагону, зокрема і Ллойд Остін, до речі, про це говорив, що будуть бити усіма видами озброєння, навіть якщо і доведеться, то і ядерним. Чи має це якось відлякати керівництво Північної Кореї? І взагалі, чи варто, в принципі, недооцінювати або переоцінювати контингент північнокорейський в цій війні?
Північно-корейський континент не варто недооцінювати і не переоцінювати. Ми поки що не розуміємо взагалі, як він себе покаже.
Так от я врешті до того і питаю, що незрозуміло просто, в якому вигляді вони будуть присутні і презентовані на полі бою, і чи будуть взагалі.
Є різна інформація. Ну, очевидно, будуть. Я думаю, що дуже незабаром ми про це дізнаємося. Ну, от, ми знаємо про те, ну, з доповіді ГУР, Головного управління розвідки, про те, що їх озброїли стрілецьким озброєнням, тобто це легке озброєння. Це автоматичні АК-12 автомати російського виробництва, це кулемети, це гранатомети, це протитанкові ракети, протитанкові ракетні комплекси. Тобто, очевидно, пропонується або передбачається, що вони діяли у взаємодії з російськими військами. Якщо вони там будуть десь наступати, то це буде підтримка з боку російських військ, артилерійська, авіаційна, можливо, механізована і так далі. Тобто, як бачимо, їм не довіряють російську важку зброю, більш технологічну, ніж стрілецьку. Це перше. Друге, ми не знаємо, що це за війська. Тобто є різні версії. Так? Це є версія, що це спецзагони добре навчені, ну, по масштабам, по міркам Північної Кореї. Знову ж таки, ми не знаємо, які це масштаби, які це мірки. І друге, це призовники, які не є там достатньо стійкими, які там не доїдають і таке інше. Тобто, Від того, що за війська, буде залежати насправді результат їхньої дії на полі бою. Тому зараз якісь висновки робити.
В мене єдине уточнення. Так, в мене єдине уточнення, от ви перелічили справді, послуговуючись там тезами від ГУР, їх аналітикою, чим озброювали, да, росіяни північнокорейських вояків, і це російське озброєння. Але ж ми часто говорили про те, що, наприклад, якщо там проводити таку надактивну мобілізацію росіянами серед своїх, то постане питання і проблема, в що їх вдягати, на що їх пересаджувати, на яку техніку, чим їх озброювати. Тоді запитання, а чому Північна Корея не забезпечила озброєнням своїх вояків сама?
Ну, я так розумію, планується використати їх по технології, їх там нет. Вони мають бути схожими на росіян. Ми чули знову ж таки від ГУР про те, що їм роздаються документи жителів місцевості, скажімо так, жителі яких схожі своєю зовнішністю на корейців, на північних корейців, даються, значить, фальшиві документи, перевдягаються їх в російську форму, ну, відповідно, вони мають нести на собі російське озброєння для того, щоб, скажімо так, картинка була повною. Тобто використовуються технології, їх там нет, зелені чоловічки, які ми бачили під час першого етапу окупації Криму.
А чи можна сплутати росіянина з там аутентичним, скажімо так, іранцем? Да? Тому що Лавров, очільник МЗС Російської Федерації, анонсував підписання схожої до північно-корейської між Росією підписаної домовленості про стратегічне партнерство. А відтак, чи можна припустити, що разом з північно-корейськими вояками десь на кордоні з'являться, можливо, навіть на території України з'являться і іранці?
Ну, чесно кажучи, слов'янина важко було сплутати з іранцями. Очевидно, якщо вони будуть таким чином їх, як північних корейців, використовувати, їх там ні. Там, мабуть, треба якимось чином їх до жителів Середньої Азії прилаштовувати, на мій погляд, цих іранців. Якщо таким чином, в такий спосіб вони будуть використовуватися. Якщо, звісно, будуть використовуватися, тому що цей договір, він може передбачати будь-які пункти. У Північної Кореї і Російської Федерації одна ситуація, у Ірану і Російської Федерації інша ситуація.
Ну, врешті, так чи інакше, але таке посилення, воно не може бути непомітним. В будь-якому разі це збільшення кількості вояків, які будуть виконувати ту чи іншу функцію, але вони там будуть. І вони будуть, скажімо так, протидіяти нашим Збройним силам України в тому чи іншому вигляді. Стосовно оперативної обстановки ще хотілося б з вами поговорити. Як ви її в цілому оцінюєте? Генштаб називає вже там не перший день як найскладніший саме Курахівський напрямок. І це очевидно, якщо послуговуватися заявами і військових, які там воюють. В той же час пан Сирський днями зазначив, що все ж таки будуть проблемні локації найгарячіші посилюватися як особовим складом, так технікою і озброєнням. Ми не говоримо ні про які в жодному разі там обвал фронту, ми говоримо про складну ситуацію, але яка є контрольованою, принаймні на цьому наголошують спікери. Як ви її оцінюєте в цілому?
Ну, обвал фронту – це ситуація, коли ворог прорвав оборону на глибину 20-30 кілометрів, просунувся на оперативний простір, атакував тили того угруповання, яке обороняється на тій чи іншій ділянці фронту. І це закінчиться або оточенням, або розгромом, або втечею того угруповання, яке от наразилося на подібні дії. Зараз скрізь такої ситуації нема. Попри те, що ми відступаємо на кількох локаціях, ну от, це продовжується стримання ворога, продовжується завдання йому втрат. Тому, відповідно, зараз йдеться, продовжується стратегічна оборона. Стратегічна оборонна операція. Жодних обвалів фронту, жодних проривів поки що не спостерігається. Будемо сподіватися, що того і не буде. Це перше. Стосовно напружених локацій, так, безумовно, це Курахівський напрямок, я б навіть його зараз виділив би в першу чергу. Цей Курахівський напрямок, оскільки там є значні загрози для Курахова. Ворог тисне з півночі, ворог тисне зі сходу, і ворог тисне з півдня, тобто там у нього було просування в районі Богоявленки і далі, в районі Ясної Поляни, від Шахтарського, Ясна Поляна, і теж далі він там буде намагатися просуватися, аж до того, що він може перехопити дорогу Курахово-Запоріжжя. Це буде, ну, тоді для тих частин підрозділів, які, значить, тримають зараз оборону біля Курахова, це буде велика проблема. Там тоді, очевидно, доведеться відступати. От в двох словах, от така от ситуація зараз, зокрема, на Курахівському напрямку.
Ну, у нас ще буквально півтори-дві хвилини є. Стосовно все ж таки потреб і того, чим оперуємо і наші, і противник сили. Понад 100 боєзіткнень по лінії фронту, в принципі, фіксується там практично щодоби. І це означає, що ми говоримо про переважну кількість все ж таки особового складу росіян над нашими. В той же час наші військовики в Генштабі, зокрема, зазначають, що основна проблема – це авіаційна компонента і збільшена кількість снарядів у росіян, ніж у нас. Але тут давайте згадувати про те, що і росіян самих більше, тому що наша арта, наші гармаші, вони зазвичай останнім часом б'ють тими ж самими снарядами по піхоті, да, вражають, намагаються їх, тому що вони йдуть і йдуть малими групами і практично намагаються техніку не використовувати, тому що ресурс у них людський чималий. Як в цілому оцінюєте таку протидію? Чи можуть, наприклад, ті ж самі авіабомби, які нам Австралія от оголосила, що надасть, або, можливо, там інші поставки від інших країн, якщо вони будуть, може цю ситуацію вирівняти, саме авіаційна компонента може хоч якось дещо зрівнятися з російською?
Ну, у нас є проблема із коригованими авіаційними бомбами, які спускаються з літаків. Ці літаки потрібно збивати. Ну, вчора була інформація, вчора, здається, про збиття Су-34. Ну, а це єдиний випадок, насправді, це потрібно масштабувати. Яким чином без ППО лише бити по аеродромах. Як бити по аеродромах? Тільки нашими дронами, оскільки ми зараз не отримуємо дозволу на використання західних ракет по території Російської Федерації. Тут комплексна проблема, тут авіаційна компонента є. Відповідно, ППО не повинно працювати або знаходити інші можливості. Тут кількість боєприпасів, які використовує Російська Федерація. Тут їхня перевага в чисельності. Натомість у нас є проблеми з комплектацією наших військ. Тобто ми чуємо постійно, що недокомплектовані бригади, які є зараз на передньому краї. А це все впирається в мобілізаційні проблеми. Ну, тут багато що можна перераховувати, тут дуже комплексна історія.
Що ж, дякую вам, що долучились до ефіру цій порі. В суботу знайшли час. Денис Попович, військовий оглядач, був гостем, власне, на зв'язку з нами, щойно спілкувався.